Розкажу вам про одну з моїх ініціатив і те, наскільки легко чи складно її втілювати. Це Т Р Ц «Магелан» на Теремках. І тут у нас є тротуарна доріжка від житлової зони, і хотілося дуже, щоб особливо взимку пішоходи не протискалися між автомобілів, так як тут є зараз, так? А відповідно мали можливість ходити, ходити комфортно. Я бачив просто біля мегамаркета, що зроблені доріжки до Т Р Ц з усіх сторін. Це дуже зручно, комфортно, люди можуть ходити. У нас все не так. Відповідно, тільки там з боку підземного переходу трішечки були колись доріжки, їх зараз немає. Дуже незручно. Яка була моя ідея? Ідея була проста. Зібрати гроші серед мешканців, оплатити фарбу, насправді це не так і багато, і намалювати зебру. Зебру по ширині одного паркомісця аж до споруди. Таким чином, у нас би тут був прохід розмічений і по території Т Р Ц. І щоб ви розуміли, ніхто за це не має платити, тобто хочеться все взяти на свою, на себе, але власник стоянки орендар вже півтора року не хоче йти на зустріч і морозиться, повністю морозиться. Тобто там вже помінялися якісь директори і їм байдуже. Вони з'їжджають на те, що немає взагалі у них дозволу, це поліція видає. Але я кажу, окей, давайте ми на себе візьмемо питання дозволу. Ви нічого взагалі не будете робити, просто погодьтеся на те, щоб це зробити. І вони знову пропали. Це вже третій раз, вже минуло десь півтора-два роки, тобто це я ще з двадцять першого року намагався це зробити. Е, окрім цього, я звернувся до Київблагоустрою і кажу, був Тимур Ткаченко такий, він нібито йшов на зустріч, тобто комунікація нібито була день і ніч, але насправді, ну, конкретно у цьому випадку до діла так і не дійшло. Мені рік обіцяли, приїжджав його заступник, дивився на цю всю ситуацію, сказав, що ми поговоримо із е, власниками цієї стоянки. Мене рік, е, мені рік обіцяли про те, що це буде зроблено. Рік пройшов, Тимур Ткаченко оголосив, що він йде з посади. Я йому написав, а що зі стоянкою? Він каже, ну ось новий керівник, я думаю, що він це вирішить. Відповідно, по суті, мені треба все по, по наново починати. І не факт, що на це не піде, піде ще, не факт, що на це піде, ну, мається на увазі, що ще піде два роки на те, щоб, по суті, починати все з нуля. І от, з одного боку, є ідея корисна для всіх, тобто вона приносить користь.
Навіть ресурс не потрібно шукати для того, щоб втілити, але ти просто б'єшся як е, об стіну на повну байдужість на всіх рівнях і всім все одно. І потім хтось каже, що от е, чи, чи є сили на те, щоб подібне робити. Тому що це лише один маленький приклад, а таких прикладів десятки, навіть тут у нас в мікрорайоні, тут повний капець в плані благоустрою, в плані доглянутості території, в плані елементарної зручності для людей. І ти на кожному кроці намагаєшся е, домовлятися, е, просити. Е, і виходить, що нічого не, не працює, крім маленьких низових ініціатив, де ти можеш просто все зробити сам і ні від кого не залежиш. І тому підземний перехід був перефарбований саме тому, що я просто ні в кого не питав ніякого дозволу. Я знаю, що я роблю е, на користь, мені нічого не можуть пред'явити, бо я, власне, відновлюю те, що там і було. І, е, ну що, вони можуть мене оштрафувати за те, що я відновив вигляд е, підземного переходу, яким він був з самого початку. Окей, штрафуйте, але ж тоді ви собі ще гірше зробите, бо я вашу роботу, по суті, зробив. Ну і отак, отак і живемо. Тобто, з одного боку хочеться, з іншого боку, ти отак в десяти випадках е, наражаєшся на цю байдужість, і в тебе повний ступор, ти розумієш, що або ці процеси очолювати, або нічого не поміняється. Ось так і живемо. Дякую, що послухали. Гарного дня.